Дякую.
Колеги, є наполягання ще на виступах? Будь ласка, Артеменко, готується Башлаков.
Артеменко, фракція «Солідарність», "Блок Петра Порошенка". Більше п'ятнадцяти відсотків приміщень на сьогоднішній день у нас використовується фактично безкоштовно. Тому, беззаперечно, потрібно цей проект рішення підтримати, але зразу збільшувати орендну плату державним підприємствам – це недоречно, тому що в них не передбачено на шістнадцятий рік орендна плата за використання. Сьогодні Кабінет Міністрів затвердив бюджетну резолюцію. Ми дивилися її, там теж нема на сімнадцятий рік сплати за комунальне майно. Тому оці звернення, вони повинні для того, щоб ми нагадували про те, що ми можемо, ми розробимо положення, і з сімнадцятого року вже буде передбачено в ньому, що вони плати, повинні платити за комунальне майно, яке вони використовують. Тому що зараз всі балансоутримувачі нараховують податки, платять комунальні послуги фактично за державу. Дякую.
Дякую, повністю підтримую. А, в цій, в цьому вигляді у нас є, по суті, два вирішення питання. Або а, вони будуть сплачувати а, кількість коштів, які їм передбачено чинним законодавством і нашим положенням, або ми маємо тоді розривати договори оренди а, з такими орендарями, які не відповідають, як з усіма іншими, якщо ви знаєте, відповідно до положення, три місяці не ведеться оплата за орендну плату, балансоутримувач подає на розірвання договору. І щодо державних установ і організацій має бути така сама практика. Дякую.
Дякую, будь ласка, Башлакові. Переходимо до до голосування.
Сергій Башлаков, фракція "Самопоміч". В мене, <clears throat> я, безумовно, буду підтримувати цей проект. І питання в мене скоріш до нашої адміністрації. Як я зрозумів, ці кошти не платилися і в п'ятнадцятому році, і в шістнадцятому році не платяться. А чому ми не звертаємося до суду і не подаємо судових ісків? Може, це було б більш дієво звернення до центральної влади, чим наші от такі звернення? Спасибо.
Дякую. Колеги, немає більше колег, які...
Прокоментуйте.
Якщо вимагає коментаря, будь ласка.
Ні, прокоментуйте від міської влади. Було запитання до Київської міської державної адміністрації, я так розумію. Чому а, немає позовів до суду?
Я... Пане Михайле, я не знаю, на жаль чи на щастя, не є представником державної адміністрації. Якщо в нас є запитання, пан Башлаков може звернутися з депутатським запитом до голови чи профільного заступника і отримає коментар. Готовий від вашого імені, від імені Київської міської ради надати будь-які коментарі, якщо такі будуть необхідні.
Дякую.
Колеги, наразі маємо можливість голосувати зазначений проект рішення по суті. Ставлю його на голосування. Прошу вас визначатись в своєму рішенні.
За сто, проти нуль, утримались нуль.
Дякую, товариство. Слава Україні!
Рішення прийнято. Дякую вам, колеги. Будь ласка, переходимо до третього розділу про питання містобудування та землекористування, підрозділ три один, пункт перший про затвердження детального плану території на вулиці Академіка Туполєва, дванадцять, в Шевченківському районі міста Києва. Доповідають розробники, я так розумію, пан Ковальчук і пан Чорний. Запрошуємо розробників до трибуни для доповіді. Є розробники по зазначеному детальному плану території? Будь ласка.
Добрий день, шановне товариство. Детальний план території по вулиці Туп, Академіка Туполєва, дванадцять в Шевченківському районі. Розроблено Інститутом міського цивільного проєктування на запов-, на замовлення Департаменту містобудування та архітектури на основанні рішення Київської міської державної адміністрації тринадцятого року про розроблення містобудівної документації та згідно переліку містобудівної документації пункт сімдесят п'ять. Детальний план території включає все, розроблявся на площу близько шістдесяти гектар та межами території визначено вулицю Салютна, вулицю Щ-, Щербакова, вулиця Естонська та Академіка Туполєва. Терито-, близько дев'яносто відсотків території займає територія Київської овочної фабрики сільськогосподарського призначення. <clears throat> Територія є третім мі-, мікрорайоном району Нивки Шевченківського адмі-, адміністративного району. Детальним планом передбачено з-, збереження на, на території мікрорайону існуючого житлового фонду садибної забудови, існуючого багатоквартирного жилого фонду по вулиці Щербакова, яка представлена п'яти- та дев'ятиповерховими житловими будинками шістдесятих-сімдесятих років забудови, збереження гаражів Центральної виборчої комісії. Решта території Київської овочної фабрики представлена тепличним хазяй-, гос-, господарством та На території є виставковий комплекс «Експоплаза», передбачено демонтажу. І на цій території передбачається нове житлове будівництво, комплексне житлове будівництво з забезпеченням інфраструктури, інфраструктури обслуговування, громадського обслуговування. На першу чергу передбачено е, <clears throat> будівництво двох е, садочків з початковими школами, що забезпечує сто відсотків забезпечення е, потреби в дитячих садках для населення, нового населення дванадцять з половиною тисяч е, людей. <clears throat> Передбачено будівництво житлового фонду триста п'ятдесят з половиною тисяч квадратних метрів в третьому мікрорайоні. Для потреба в забезпеченні в пар-, паркінгах, автостоянок, згідно розрахунків, передбачено три тисячі машиномісць, з них дві тисячі сімсот у надземних багаторівневих паркінгах. Решта на наземних стоянках вздовж житлової забудови, проїздів житлової забудови. Проект, детальний план пройшов громадські слухання з п'ятого квітня по п'яте травня. Пройшов, <clears throat> пройшов громадську містобудівну раду двадцять дев'ятого июня і пройшов, пройшов земельну комісію і отримав схвалення. Прошу проголосувати.
Дяк-, дякую доповідачу. Е, колеги, будь ласка, ем, записались до обговорення. Пан Кутняк, готується пан Мірошниченко.
Кутняк від фракції, будь ласка, якщо можна.
Від фракції, будь ласка.
Дивлячись на цей детальний план території, я розумію лише одне, що зараз, як би там ви не говорили про якісь ефемерні громадські слухання, я думаю, громаду мікрорайону Нивки ви не питали. Тому що якщо просто так подивитися на цю картинку, наскільки ви хочете ущільнити мікрорайон Нивки, я мовчу вже про якісь під'їзди, машини, як будуть виїжджати, населення, як там буде проживати, стільки наліпити на такі квадрати метрів будинків, я думаю, здорова людина, коли це побачить, вона б точно би це не підтримала. Це перше. По-друге, я б хотів би спитати вас, а от е, згідно Генерального плану двадцять двадцять, якщо не помиляюсь, ці землі сільськогосподарського призначення. Скажіть мені, будь ласка, чому даний детальний план території не відповідає генеральному плану?
Це юридично, ну, як мінімум, неправильно, а по-друге, це проти закону. Скажіть, будь ласка, у нас детальний план території зараз буде узаконювати житлову забудову, якої там ніколи не було. І в плані двадцять двадцять вона там не передбачена була. У мене просто є не те, що якісь сумніви, я навіть впевнений, що все це робиться спеціально під пана Пилипишина і під його агрофірму «Теплиці України», де змінюється е, безпосередньо цільове призначення і де в майбутньому буде змога забудувати безпосередньо оці гектари, які призначені для сільськогосподарського призначення, безпосередньо житловою забудовою, заробити на цьому чергові брудні кошти. Тому надайте, будь ласка, відповідь, чому не відповідає генеральному плану двадцять двадцять, і е, яка мета і чому саме зараз звернувся е, департамент щодо розробки цієї, е, цього детального плану території. Дякую.
Дякую. А, по- відповідаю на перше запитання щодо щільності забудови. А, проект нової забудови передбачено а, триста, триста двадцять вісім е, людей на гектар. Це щільність забудови, е, щільність е, е, населення на територію. В Києві, згідно нормативної е, документації, дозволено чотириста п'ятдесят. А, Поверховість, е, поверховість шість, при- е, преобладаюча поверховість шість-дев'ять поверхів. А, щодо другого питання, не, е, по- є, є, е, там, де до-, є, є, є обмеження по висоті, і там, де дозволено шістнадцять поверхів для акценту, при, при, преобладаючи шість-дев'ять поверхів. Але є для акценту декілька будинків шістнадцять поверхів.
Колеги, в нас, в нас не дискусія. Вам задали, шановний доповідач, вам задали два питання, будь ласка, дайте на них чітку відповідь і не вступайте в дискусію.
Дякую, дякую. Щодо, щодо містобудівної документації, згідно завдання на проєктування, було, е, було, е, була на, на, е, потреба розробити детальний план з урахуванням е, нового генерального плану, який на сьогоднішній день розробляється. І е, детальні плани на сьогоднішній день розробляються для того, щоб визначити, визначитися щодо, щодо е, цих, цих те-, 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 територій для, е, внесень, для вне-, для урахування їх у новому генеральному плані. У новому генеральному плані було передбачено, е, середньо- та багатоповерхова житлова забудова.
Дякую. Будь ласка, Руденко записався.
З-, Проект виконано згідно завдання на
Руд... Руденко, будь ласка, включіть мікрофон. Колеги, всім, хто хоче задати ще питання, маєте можливість записатись до обговорення, отримаєте відповіді. Руденко, будь ласка, мікрофон. Помилково? Кутняк вже брав слово, чи ще хтось хоче з депутатів? Є від фракції наполягання на виступі? Обов'язково немає. Е, колеги, ставиться на голосування зазначений е, проект рішення. Прошу визначатись.
За сімдесят чотири, проти чотирнадцять, утрималось дванадцять. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний. Пункт другий в третьому розділі підрозділі три один про затвердження детального плану території в районі вулиць Академіка Заболотного, Академіка Лебедєва та Метрологічна в Голосіївському районі міста Києва. Будь ласка, запрошую розробників до доповіді. Прошу представитись на стенограму і можете мати доповідь.
Доброго дня, Безрідна Вікторія, розробник проекту детального плану території. Товариство виробничо-технічна агенція. Детальний план території в районі вулиць Академіка Заболотнього, Академіка Лебедєва та Метрологічна у Голосіївському районі міста Києва включає в себе території науково-дослідних інститутів Національної академії наук України разом із дослідницькими територіями, землями сільськогосподарського призначення. Також включає території господарського двору Національного комплексу «Експоцентр України», існуючу житлову багатоквартирну та садибну забудову. Та межує з парком-пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення «Феофанія», існуючими і проектними територіями Національного природного парку «Голосіївський». На вище зазначені території вже існують проекти забудови. Однак в даних проектах забудови не передбачено будівництво установ освіти та розвиток інженерної та транспортної інфраструктури. Тому була потреба органічно поєднати існуючу проектну забудову, передбачити будівництво установ освіти, забезпечити розвиток транспортної та інженерної інфраструктури. А саме, відповідно до листів Управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства Державного управління справами на території господарського двору Національного комплексу «Експоцентру України» та автобази передбачається створення житлової багатоквартирної забудови площею вісім цілих п'ятдесят шість сотих гектар, загальною площею квартир двісті п'ятдесят три тисячі шістсот метрів квадратних, з чисельністю населення вісім тисяч п'ятсот осіб, об'єктів обслуговування площею двадцять одна тисяча метрів квадратних з кількістю працюючих дві тисячі сто вісімдесят чоловік та будівництво двох дитячих дошкільних установ, будовано-прибудованих по сто п'ятдесят місць кожна.